Це лікарня на 120 ліжок стаціонар, де є 60 ліжок терапевтичних разом з неврологічними ліжками і 40 ліжок хірургічних плюс 20 ліжок гінекологічних. У нас працює відділення з інтенсивної терапії. Місто, приєднавши нас в свій медичний простір, спланувало розширити потужність лікарні, приєднати до нас лор-відділення, очне відділення, таким шляхом сформувати лікарню хірургічного, в основному хірургічного профілю. Крім того, на базі лікарні планується зробити централізовану лабораторію клініко-біохімічну та бактеріологічну лабораторію. Колектив лікарні професійний, який вміє лікувати і вміє заробляти гроші для лікувальної установи, співпрацюючи з багатьма різноманітними страховими компаніями. І маємо досвід в цьому напрямку і можемо стати прикладом і допомогти іншим лікувальним установам для того, щоб запрацювати у цьому напрямку. За 3 місяці праці як комунальна установа місто встигло нам уже провести ремонт тепломережі, там дуже серйозна сума коштів виділено. Для боротьби з грипом місто для нас придбало 2 апарати штучної вентиляції легень. Для боротьби з грипом виділено 148 тисяч гривень. Місто планує велику перспективу на нашу лікарню, в тому плані, щоб мати свій і комп'ютерний томограф, і магнітно-резонансний томограф, і планують інші більш такі серйозні, скажімо, як коронарне шунтування можливе, тобто розширити повноваження хірургічного напрямку на базі нашої лікарні. В цьому році ми приймаємо участь у конкурсі на придбання апаратури іноземних виробників за рахунок грантової допомоги. І замовили, звичайно, що більш таку серйозне медичне обладнання, яке необхідне для діагностики та лікування пацієнтів міста і залізничників, в тому числі міських.